Але відсутність Москви. Ви, до речі, можете підписатися на цей канал, адже ні Трамп, ні, ні Путін цього не хотіли б. Трамп глибоко зневажив Україну на цих переговорах, які відбулися сьогодні. Ми вже маємо реакцію дуже багатьох українських дивних людей, які кажуть, що потрібно було прогнутися Зеленському. Чи варто це було робити? Справа в тому, що без допомоги Сполучених Штатів ми іще можемо здійснювати спротив і навіть можемо перемогти. Я нагадаю, що з мінімальною підтримкою Сполучених Штатів ми воювали перші півроку. Потім, після двадцять другого року, допомога США весь час зменшувалася, і, тим не менше, українські збройні сили являли чудеса мужності і являли перемоги. Без допомоги Сполучених Штатів ми можемо протриматися, але без власної гідності – ні. Тому що саме гідністю ми перемагаємо. Це найважливіше, дух найважливіший. Плоть – це ніщо, дух животворить, читаємо ми в Євангелії. Так і амінь. Трамп навмисно влаштував цей скандал. За протоколом там не повинно було бути Венса. Він притягнув його для того, щоб їм вдвох легше було розігрувати Зеленського. Він стравив Венса і Зеленського з тією метою, щоб е, мати можливість виставити його з овального кабінету. І ще раз, Венс не був передбачений протоколом. Венс там не повинен був бути. Інше питання, чи повинен там бути Трамп? Це велика помилка американського народу, що саме оцього Мурзика вони обрали президентом, і то вдруге. Тепер Україні, Європі, тепер не Україні, тепер Європі доведеться протистояти на два фронту. Кажуть, що Зеленському потрібно було прогнутися перед Трампом з тієї причини, що це може вплинути на якусь там міфічну допомогу Сполучених Штатів надалі Україні. Це не так. Від поведінки Зеленського нічого не залежало. Який би не був скандаліст Трамп, він достатньо раціональна людина. Якщо він буде допомагати Україні, то виключно з інтересів Сполучених Штатів. Якщо не буде допомагати, то знову ж таки, виходячи з інтересів Сполучених Штатів, так як він їх розуміє, а вірніше з власних інтересів, адже для нього власні інтереси є інтересами Сполучених Штатів.
Чому він влаштував цей скандал? Навіщо він пішов на зірвання підписання цієї угоди і навіщо така зневага по відношенню до українського народу? Я нагадаю, що в міжнародних стосунках зневага до національних символів – це зневага до народу, зневага до представника народу, яким є президент, а президент – найголовніші функції, які він виконує, це представницькі функції перед іншими націями. Зневага до президента – це зневага до народу. Трамп розуміє, що це зневага, адже якщо навіть він трактує, що Зеленський конкретно зневажив його віце-президента, а чи навіть його самого, то він пише, що Зеленський зневажив американський народ, нібито. Такого не було, але він розуміє, що зневага до президента – це зневага до народу. Він висловлює зневагу до українського президента, це зневага до народу, як би ви до Зеленського не ставилися. Чому він здійснює цю зневагу? Чому він зірвав підписання угоди? По-перше, тому що угода йому не так уже подобається. Вони хотіли іншу угоду, вони хотіли загнати Україну в кабалу боргову, вони хотіли її принизити, вони хотіли нав'язати нам величезний борг в п'ятсот мільярдів доларів. А після цієї роботи, після компромісів, виявилося, що рамкова угода не настільки погана для України і не настільки вигідна для Трампа, для Трампа, як йому здається. І друге, він бачить, що насправді з перемир'ям не виходить. У нього не виходить така велика кампанія, рекламна кампанія, пропагандистська. Я підпишу, я укладу мир, я найкращий у світі переговорник, я укладаю мир, зараз мир буде. Можливо, вже в найближчі дні. Мир, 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 переді мною ніхто не зможе устояти, а миру не виходить. Миру не виходить, тому що цього в першу чергу не хочуть московити. Миру не виходить, тому що Сполучені Штати не мають реальних інструментів або не хочуть застосовувати ті інструменти, які у них є, а ті інструменти – це томагавки, це авіація, це додаткові патріоти, це мир. А те, що він там собі придумав про домовленості, це не мир. Миру не виходить, не виходить перемир'я. На кого покласти відповідальність? На себе? Ні, тому що він великий переговорник. Покладати відповідальність на Путіна – це смішно, тому що Путін розпочав цю війну, Путін веде цю війну. Казати, що миру не вдалося, тому що Путін цього не хоче. Так звісно, що не хоче. Всім було зрозуміло, що Путін цього не хоче. Путін агресор, він розпалювач війни, він не хоче жодного миру. На кого можна покласти відповідальність за те, що миру не відбувається? Ну, звісно ж, на Зеленського. Він не конструктивний. Ми хотіли миру, московити були готові на мир. Це от українці виявилися неконструктивними. Це Спроба звалити відповідальність на українців. І це дешева спроба, її одразу розшифрували. І, як сказав один з американських сенаторів, уже в овальному кабінеті відбулася зустріч боягуза і героя. Після цієї зустрічі герой поїхав до себе в Україну, а боягуз залишився в овальному кабінеті. Так і амінь. Е, справді це є, і зараз м, Україна демонструє всій Європі, яка підтримує, вже прем'єр-міністри і президенти європейських країн висловлюють підтримку Україні. Польський президент, іспанський прем'єр-міністр, німецький заступник ха де ес ха ес ес, це вже правляча партія, висловив підтримку, і ще ряд інших. Макрон висловив підтримку українському народу в цій ситуації. Висловлять і всі інші. Європа висловлює підтримку нам. Ви, які кажете, я звертаюся до тих українських недополітиків, які кажуть, що Зеленський мав прогнутися, ви кажете, що він мав прогнутися, а європейські лідери висловлюють йому підтримку. І чомусь мені здається, що вони більше мають рацію. Україна уже не тільки військовий, але і моральний лідер Європи. Україна не боїться Путіна, якого бояться всі. Україна не принижується перед Трампом, перед яким принижуються всі. Україна сьогодні прапор. Україна сьогодні моральний лідер всієї Європи, і це починають визнавати. І це багато чого коштує, браття і сестри. Це моральне лідерство. Моральне лідерство означає підтримку всіх притомних людей. Зараз Європа збільшує, чесно кажучи, значною мірою стараннями Трампа. Вона збільшує вдвічі свої розходи на оборону, а протягом двох, трьох, п'яти років збільшить їх дуже сильно. Ці розходи на оборону, і значна кількість цих коштів і цієї зброї іде і буде йти в Україну. Цікаво, в якій ситуації опиняються московити. Путін запобігає перед Трампом, а Зеленський не запобігає. Вони весь час виправдовували власні невдачі і власні жалюгідні нібито успіхи, і власні величезні втрати тим, що вони воюють проти Сполучених Штатів. Так хто протистоїть Сполученим Штатам? Ванюшки чи насправді українці, які не дають себе принижувати? Ну, втім, ванюшки проковтнуть все, що завгодно, вони все, що завгодно виправдають, але це важливо нам.
І тому не слухайте всіх цих розмов, що український лідер, представник українського народу, мав принизитися перед якимсь Трампом. Хто такий Трамп? Це скандаліст, це барига, це корупціонер, засуджений американськими судами корупціонер, який намагається вистьобуватися перед лідером героїчного народу, який веде боротьбу сьогодні, в цю саму хвилину. Трамп принизив Україну, він зневажив її. Свого часу така зневага коштувала Путіну половину його армії, а буде коштувати всю його армію. Трампу це буде коштувати дуже великих збитків і, зрештою, посади, тому що він насправді не просто зневажив Україну, він зрадив інтереси Сполучених Штатів. І е, так чи інакше йому це буде пред'явлено. Уже була спроба імпічменту Трампу, навіть і не одна, е, і все цим закінчиться. Я не знаю, скільки він протримається і скільки терпіння американського народу і притомних американців, а їх там багато, вистачить. Але така пред'ява буде. Як би там не було, Америка – це держава-корпорація, гроші там коштують дуже, це дуже важливо для них. Але тим не менше, головна установка з самого початку утворення Сполучених Штатів – це була свобода і демократія для всіх. Свобода – це дуже важлива парадигма існування всього американського народу. Свобода – це парадигма їхньої ідеології основна. І от є народ, який зараз веде війну за свободу. А Америка, Америка, Трамп підтримують тих, хто нападає на цю свободу. І е, така, така розбіжність між їхньою ідеологією, між їхньою головною парадигмою і, і між їхньою практикою не може не дати глибоку тріщину в американському суспільстві. Вона буде тільки поглиблюватися, ця тріщина, і ми бачимо, що вона проходить не між республіканцями і демократами, вона проходить між притомними людьми, яких більшість в Сполучених Штатах, і людьми непритомними, трампістами і магівцями, яких, як би там не було, меншість в Сполучені, в Сполучених Штатах. Е, браття, Війна Європи на два фронту. На два фронти. Це, звісно, війна з Московією з одного боку і протистояння зі Сполученими Штатами, які зацікавлені в тому, щоб нацькувати Московію на Європу, які зацікавлені в крахові Європейського Союзу, зацікавлені, можливо, навіть в частковій окупації Європи, і це декларується багатьма їхніми сьогодні ідеологами, ідеологами Венса, тими людьми, яких слухає Венс, яких слухає Маск. І Європа має вистояти, вона має змінити свою природу, вона має повернутися до минулої величі, вона знову має стати великою, вона стане великою, тому що це величезний уже сьогодні економічний потенціал, тому що це півмільярда населення, тому що це велика традиція і велика культура. І Європі не вистачало тільки морального лідерства весь цей час, і це моральне лідерство зараз забезпечує Україна. І слава Богу. І ще раз, незалежно від поведінки Зеленського, е- американська допомога буде надходити або не буде надходити. Історія не закінчена з цим. Далі будуть продовжуватися стосунки і контакти між адміністрацією Сполучених Штатів і адміністрацією українського президента. Все це буде тривати, і те, що нам потрібно, це надавати підтримку українському військовому командуванню і українському політичному керівництву. Адже ворог і з, із Москви, і ворог з Вашингтону робить все для того, щоб розхитати українське політичне керівництво. Вони розуміють, що найлегший спосіб знищити українську державність – це торпедувати українське політичне керівництво. Ми не повинні цього допустити. Ми повинні розуміти, що як би там не було, як би ми не ставилися до тих чи інших персоналій у владі, інститут українського президентства, інститут українського верховного головнокомандувача як інституція, вони мають бути абсолютно підтримані в умовах війни, незалежно від імені тієї людини, яка посідає цю посаду. Тим паче, що Зеленський, вірогідно, має великі недоліки, вірогідно, здійснив дуже багато помилок і буде здійснювати дуже багато помилок. Всі здійснюють помилки, але тим не менше він зрозумів або відчув головну річ.
Країна, яка пережила революцію гідності, країна мати багатьох сучасних героїв і звитяжців, не може дозволити собі принижуватися і не може дозволити собі терпіти приниження. Ця країна є прапором гідності і прапором боротьби всієї Європи сьогодні. Ми обов'язково переможемо, браття і сестри. Все, що не відбувається, зрештою, на користь Україні. І в тому числі оця огідна політика нинішнього американського керівництва призводить до хороших речей, до збільшення допомоги з боку Європейського Союзу. Вона і так була більшою, ніж американська допомога. Стане іще більшою, вона призводить до відродження Європи, до приходу в Європі до влади сильних проукраїнських лідерів. Вона призводить до того, що ми втрачаємо останні ілюзії, слава Богу. І оця от ілюзія, що весь світ крутиться навколо Сполучених Штатів, що ми не виживемо без Сполучених Штатів, ні, тепер вже всі виживають без і будуть виживати без Сполучених Штатів. Світ сильно змінюється, але в старому світі, отому незмінному, впорядкованому світі, впорядкованому постялтинському і постпостдамському світі, ми не мали жодних перспектив. А в світі, який стрімко змінюється, в якому змінюються правила гри, і навіть в світі, в яку, в який все уже існує поза правилами певною мірою, тому що ніхто не знає майбутніх правил, вони вже зламані. Україна має великі шанси. Україна має великі шанси стрибнути, Україна має великі шанси на велич. Ми присутні при великих подіях. Ми живемо в великі часи. Наші нащадки будуть нам заздрити. Україна вже історична даність. Приход, приходить час України, як свого часу прийшов час варягів, скандинавів, як свого часу прийшов час франків, як свого часу прийшов час Риму, прийшов час греків, а тепер наш час приходить. Нас більше, ніж стародавніх римлян, до речі, які почали своє завоювання світу. Е, нас більше, і ми користаємося їхнім досвідом. Вони подібного досвіду не мали. Ми обов'язково переможемо. Україна буде великою, Москва впаде. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь.